Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Три психологічні поради від Таро. Працюватиму, як завжди, на трьох колодах. Таро ілюмінатів, таро темний особняк, таро світла і тіні. Дивитися розклад треба повністю, тому що кожний варіант між собою перегукується, інколи сперечається, інколи доповняє попереднього. Читаю триплет, триплетом, інколи зліва направо, справа наліво, тобто завжди сам розклад і карти підказують, як з ними потрібно себе поводити і що вони хочуть сказати. Сподіваюся, що задумали ваш варіант. Починаємо з першого. Сім кубків. Абсолютне нерозуміння, що далі. Сім кубків – це ілюзії, часто сни, часто фантазії. В будь-якому випадку це якась альтернативна реальність. Ну, знаєте, за чашечкою кави зранку можна і пофантазувати, і помріяти. Але тут швидше не про мрію. Про мрію, як правило, це зірка. Щось недосяжне, світле, красиве. Тут якраз момент, коли хочеться всього і не знаю, що вибрати. Не знаю, чим зайнятися. Не знаю, кого обрати. А, але сімка кубків якраз і радить розібратися зі своїми ілюзіями. Ну, тобто карта, вона не для того, щоб сказати, все, ти в ілюзії, ти нічого не знаєш. Ні, якраз карта говорить, ти в ілюзії. Розберись, зніми рожеві окуляри. Якщо в тебе ще немає рішення і майбутнє туманне, не йди в той туман, не, не йди, не розібравшись. Це може бути ілюзія в стосунках. Ну, тобто ви можете когось кохати і собі доказувати, знаходити якісь підтвердження, знаки, що вас так само люблять. Це ілюзія. Ну, або ілюзія ваше кохання. Ви можете запалитися якоюсь діяльністю і прям поринути туди. А потім дуже швидко втратити інтерес саме тому, що це було не ваше, це була ілюзія. Це була чиясь мотивація і чиясь мрія. Але інколи буває, що мрія інших і азарт інших нас запалює. Ми йдемо туди, де не наше.
Сімка кубків інколи просто означає такий стан, от не може людина прийняти рішення. Людина не розуміє, чого хоче. Поки не наступить ясність, не починайте діяти. Отака порада. Почекайте. Взагалі, будь-яка мутна ситуація, вона вистоюється, знаєте? Все одно сьогодні рішення немає, розуміння немає, почекайте. Воно прийде. Або цілеспрямовано розберіться в цій ситуації. І тоді дійте. Але керуйтеся саме душею, не розумом, не е, сиюхвилинним таким, знаєте, поштовхом. Ні-ні-ні, тут потрібна ясність. Другий варіант. Ну, прошу дуже. А тут дуже велика якраз ясність. Людина випила, налила і все прояснилося. <laughs> Дев'ять кубків. Виповнення бажань буквально. Стійка позиція. У людини практично є все. У неї настільки є все, в неї настільки закриті всі базові потреби, а то й більше, ну, що вже здається, і немає куди прагнути. От ми тут бачимо, що от фужери стоять. От якщо ми тут бачили кубки повні ілюзії, а тут фужери, вони як, ну, по дев'ять кубків, це як по умовчанню, що вони є наповнені. Це різні сфери. Яка може бути порада? Якщо ви так себе не відчуваєте, карта радить наповнити різні сфери життя. Не можна залипати на одному. Це має бути спорт або помірна фізкультура, правильне харчування, достатня якась кількість спілкування, робота, соціум, але в міру, але всього. Тут як людина черпає з різних ресурсів енергію. А що стосується фінансу, фінансів, покласти депозити в різні банки. Тоді йде наповнення з різних точок, і ви як застраховані.
В будь-якому випадку, дивіться, дев'ять кубків, не один, кілька. Тому він такий впевнений. Подивіться на цього мена, на цього джентльмена. Він сидить рівно, він курить сигару. Інколи, інколи дев'ять кубків програється як нудьга, ну все виповнилося. Як здається, немає куди далі. Але це ілюзія. Повертаємося до сімки кубків. Далі є завжди куди. Але от основна порада, як мені йде з простору, намагайтеся, щоб вас надихали і от забула слово, і от завжди себе корю. Як ти, Юля, можеш забувати слово? От кажу слово «піталі». І от мені Костильов пояснював. Люди, які спілкуються кількома мовами, у них може в мозку вискочити, ну, те чи інше слово. Це відговорки, звісно, відмовки. Це сто відсотків. Наповнювали, піталі наповнювали. А, різне просто значення. Я просто намагаюся знайти відповідне слово, а це калька, ні. От тут наповнювали так, піталі. Наповнювали одне. Пітання – це як а, годуємося ми. Напишіть мені в коментарях, яке це слово має бути. Воно точно є. Ви зрозуміли. <laughs> Харчуєтесь, берете ресурси з різних банків, грубо говоря, грубо кажучи. А взагалі тут добре. Тут буквально сьогодні може, знаєте, просто дуже програтися, виповнитися якісь бажання, і ви такі, фух, клас. Я все зробив, що мав, і все отримав від цього. Третій варіант. П'ятірка жезлів. <laughs> Саме, знаєте, в балансі йде другий варіант. П'ятірка жезлів. Внутрішні розборки, інколи з самим собою. От сім кубків і п'ятірка жезлів можуть перекликатися, знаєте. Це коли вас роздирають протиріччя, і хочеться і так, і так, або це зробити так, і, і ви не знаєте, як краще зробити. Оце ілюзія. Саме через оці сім кубків, що немає такого спокою, рівноваги, цільності в душі, от в нього є цільність душевна. Що це, до речі, втягнуті в широкі соціальні процеси. Відомість, коли до вас прислухаються. Це ще може бути <clears throat> аудиторія часто.
У цього товариша все спокійно. А от в цій ситуації і тут, і тут колосальний дисбаланс. Що я завжди раджу по п'ятірці жезлів? Завжди. Ну от мені іншого не приходить до тями. Є кілька думок різні, кожен дивиться під різним кутом. І навіть коли хтось відстоює якусь правду, істину, як йому здається, от прав... не істину, свою правду, часто з власного егоїзму, тому що людині зараз вигідно, щоб це було так. От ви можете потрапити в таку ситуацію, і знаєте, що я вам пораджу, і ви маєте відстаювати якусь свою правоту. Що стосується, якщо це саме внутрішні розборки з вами, в самому собі, а тут я пропоную розкласти все по пріоритетам. Оці, це можуть бути, знаєте, п'ять справ, які потрібно зробити, я не знаю, за що хапатися, або прийняти рішення, і я його не можу прийняти саме тому, що тут є плюс, тут мінус, плюс, мінус, і я не розумію. Ну, сісти тут буквально дуже прагматично потрібно поставитись до цього. Сісти і виписати плюси, мінуси, що я маю, що я втрачаю, і просто холодно подивитися на цифри. Ще виглядає п'ятірка жезлів, коли ми хочемо встигнути одночасно всі п'ять справ. Неможливо. Мають бути пріоритети. Прям захотілося мені на цю п'ятірку жезлів витягнути допоміжну карту. Ну, сімка пентаклів, абсолютно чітко. Не спішіть за великим результатом, не спішіть всім сподобатися, не спішіть всім довести свою правоту, щоб всі прямо вас полюбили і прийняли вашу точку зору. Це неможливо. Є сім пентаклів, це мінімум. Візьміть мінімум головний, зосередьтесь, посадіть зернятко в тому головному, і воно проросте, пустить корні, дасть свої плоди. Не розпилюйтесь, отак я б ще сказала. Не розпилюйтесь, не розпилюйтесь. От, такі були три поради. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо досі не підписані, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. До наступних зустрічей, ваша Максимуза.